Від початку 2023 року Департаментом комунальних ресурсів та сільського господарства забезпечено надходження коштів до бюджету від продажу права оренди землі на аукціонах в сумі понад 3 мільйони гривень, що у 8 разів перевищує показник минулого року.
Починаючи з 2022 року по 2023 рік, теперішній стан, ми провели 5 аукціонів. Зокрема, два аукціони були проведені на право продажу оренди земельних ділянок у 2022 році. Це є дві земельні ділянки.
Окрім аукціонних земельних ділянок, посадовці також адмініструють договори оренди землі на території Івано-Франківська. Станом на 1 вересня на обліку перебувають понад 1000 діючих договорів.
Зокрема, управління земельних відносин адмініструє 1059 діючих договорів оренди, так, на загальну площу 281 тисяча гектарів. Так само 358 договорів оренди є на старостинських округах на загальну площу 893 тисячі гектарів. Протягом звітного періоду, а звітний період – це 23 рік, ми заключили ще 141 договір оренди і передали їх на реєстрацію і, відповідно, зареєстрували.
Якщо брати до уваги оренду нежитлових приміщень комунальної власності, то, за словами директора департаменту Миколи Вітенка, надходження до місцевого бюджету на 20% зросла в порівнянні з минулим роком.
Замість 8 місяців 2023 року до нашого бюджету надійшло 19,6 мільйонів гривень при показнику 12 мільйонів. Бачимо, що в принципі є перевиконання. В аналогічний період 2022 року надійшло 16,3 мільйона гривень, так і, зокрема, надходження коштів від оренди комунального майна забезпечують 374 діючі договори оренди приміщення загальною площею 71 тисяча квадратних метрів.
Також за постановою Кабінету міністрів від 27 травня 2022 року номер 634 договори на оренду комунального майна, строк дії яких завершується у період воєнного часу, вважаються автоматично продовженими. Проте, на думку департаменту, така правова норма потребує змін.
На період воєнного стану і 4 місяці після цього діючий договір оренди, навіть якщо він завершився, автоматично пролонговується, що відповідно в частині, власне, реалізація майна і проведення аукціонів, скажімо так, наклав певний мораторій. І фактично діяльність як така заморожена. Отже, на думку Департаменту комунальних ресурсів, потрібно вносити зміни в чинне законодавство, і там, де не відбувається воєнних дій на території нашої держави, потрібно дозволяти проводити аукціони, тому що бачимо, що ринок, в принципі, є спрос, і особливо в 21-20-х роках у нас була непоодинока ситуація, коли від старту орендної плати на аукціоні вона виростала в 15, то й більше разів, Відповідно, якщо би був знятий цей мораторій, то це суттєво би збільшили надходження до місцевого бюджету.
Тому, проаналізувавши надходження до місцевого бюджету від оренди та продажу землі, показники значно перевищують минулорічні, наголосили посадовці, що сприяє неабиякому розвиткові економіки. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.